Перша традиція відзначення Дня міста у Славуті – свято поєднали з релігійним Різдвом Пресвятої Божої Матері, яке християни вшановують 21 вересня. І посадовці, і багато громадських діячів впевнені, зробити рідне місто таким, яким воно зараз є, людям завжди допомагала віра.
Без віри, напевно, і не було би тих досягнень, які є. І сьогодні вони нас вдохновляють, вони нам дають можливість робити добрі справи.
Божу мати, як відомо, шанували і козаки, а їх присутність на такому святі – це ще одна традиція. Козаки на конях, громада та посадовці пішим ходом. Марш вулицями Славути завжди масштабний. По ньому беруть участь усі бажаючі і приєднатись до ходи можуть у будь-який момент.
Комітет міської ради це запорука розвитку будь-якої демократичної держави. Підприємства є творча та ініціативна людина. Зустрічаємо колону працівників.
Наступна традиція – віншувати новонароджених у День міста. Цього року перші привітання у своєму житті від міського голови, хоча й заочно, приймав новий славутський козак. Батькам, звичайно, зараз не до таких справ, тому подарунки від очільника міста приймали найближчі родичі.
Знаєте, коли я став міським головою, я сказав, що міський голова повинен відповідати за один напрямок, це за народжуваність. Я відповідаю, поки вдається.
До слова, минулого року у Славутському пологовому будинку народилось 475 немовлят. Цього ж року Василь Сидор ставить молодим подружжям нову планку – 500. А для того, аби молодята план виконували, їх також вітають на День міста. Ольга та Дмитро цього дня не лише дали клятву вірності один одному, але й пообіцяли усім славучанам зробити не менш приємну річ.
Ми хочемо, щоб ви дали клятву перед всіма славутчанами, що через 50 років, в день вашого золотого весілля, ви прийдете на святкування Дня міста та привітаєте молоду пару, таку, як ви сьогодні.
Коли своє місто люблять не лише жителі, але й влада, тоді це місто дійсно гармонійно розвивається і процвітає. Так сталося у Славуті. Її називають не лише окрасою Хмельниччини з точки зору благоустрою та зовнішнього вигляду, але й одним із кращих населених пунктів за соціально-економічними показниками. Василь Сидор впевнений, без підтримки людей та їх безпосередньої участі у майже всіх процесах таких показників не було б.
Мені дуже приємно, що сьогодні славутчани дуже позитивно відносяться до свого міста, до своєї історії, до своєї культури. Мені дуже подобається, я думаю, це ми всі бачимо, що люди гуртуються, і люди сьогодні дуже багато вкладають душі, сил і праці для того, щоб місто було краще, щоб місто розвивалося.
Тим, хто зробив найбільший внесок у розвиток міста і зараз також продовжує працювати на його благо, традиційні відзнаки, грамоти та нагороди від міського голови. А для всієї громади Славути черговим подарунком від народного депутата, який обирався по цьому округу, став сертифікат на будівництво двох дитячих спортивно-ігрових комплексів. Гостей у Славуту також приїхало чимало, причому не лише з інших областей. Польська делегація в місті буває часто.
2 роки тому з міською радою поляки уклали договір про співпрацю між навчальними закладами двох країн. Проте на цьому сусіди не зупиняються і вже мріють про тіснішу співпрацю між обома державами.
Jak najdłużej.
Аби була тісна співпраця між Польщею і Україною, і не було цих кордонів, які зараз вони побачили на наших кордонах, і щоб запрошення, які будуть вони відсилати на Україну, в інші міста, щоб з візами не було стільки проблем, скільки на зараз, на даний час є.
Серед гостей також чимало друзів міського голови. В'ячеслав Гамов, який зараз працює радником керівника апарату Верховної Ради, пам'ятає Василя Сидора ще зі шкільних часів. Славута ж для нього і зараз найрідніше місто. Особливо його тішать ті позитивні зміни, які останніми роками тут відбуваються.
Міський голова дуже зробив багато для того, щоб місто було впорядковано, було максимум комфортним для проживання, містечком чистим, містечком, в якому хотілося би бути і в яке хотілося би приїздити.
Відстань від Славути до Острога більш ніж вдвічі коротша, ніж до Хмельницького. Тим більше міста вже давно мріють про спільні туристичні проекти. Для ділових розмов таке свято, можливо, не найкращий привід, а от привітати колегу та побажати йому плідної роботи на такій відповідальній посаді якраз той випадок.
Особисто знайомий з міським головою, який часточку свого життя провів в нашому славному місті Острозі, де, напевно, то закалився, і на сьогоднішній день він робить все можливе для добробуту славутчан.
Несприятлива погода дещо вплинула і на святкування Дня міста у Славуті, тому більшість заходів перенесли у приміщення. Але й там було гаряче. Запрошених веселив гурт Made in Ukraine та багато інших виконавців.
Не сама, не сама лілію садила, не сама, не сама лілію ростила. Ой, ти, лілія, лілія, ростиш моя лілія, ростиш моя лілія, ти моя лілія.
Більше про святкування Дня міста у Славуті дивіться найближчим часом на телеканалі «Ексклюзив» у авторській програмі Ганни Ларнатович «Полі зору».